Спека йде в Україну. Прогноз магнітних бур, огляд погоди на липень 2025 року. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник ЮА. Прогноз погоди на тиждень з 30 червня по 6 липня. Пекучий старт липня. Синоптики попереджають про спеку до плюс 38. Друзі, новий робочий тиждень в Україні стартує з приємної погоди. Комфортної, без надмірної спеки, з температурами в межах норми. Часом місцями покроплять короткочасні дощі. Тож парасолька в сумці не завадить, але й заливати не буде. А от із середини тижня готуйтеся до справжнього літнього наступу. З Балкан до нас завітає спекотна повітряна маса. Найгарячіше буде у вихідні, особливо на півдні, в центрі та на Закарпатті, там подекуди повітря розжариться до плюс 35, плюс 38 градусів Цельсія. Це вже серйозна спека, тож не забувайте про воду, головні убори і легкий одяг. Плануйте свої справи з урахуванням погоди. На початку тижня для прогулянок і роботи, а ближче до вихідних – для пляжу чи прохолоди біля кондиціонерів. Дбайте про себе, насолоджуйтесь літом і хай погода вас радує. Середньодобова температура становитиме плюс 28, плюс 32. Південний регіон там до 38 градусів тепла. Нічне повітря також поступово прогріватиметься до плюс 17, плюс 21. У понеділок можливі короткочасні дощі у частині міст. Проте вже з вівторка дощі повністю припиняться. Початок тижня супроводжуватиметься поривами вітру до 9 метрів за секунду, але згодом вітер стихне до 5 метрів за секунду. У спекотні дні не забувайте про елементарні правила безпеки, пийте більше води. Уникайте перебування на сонці в години пік з 11 до 16. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погодник розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз на 2 тижні. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погодник на свій телефон. Погода 30 червня, понеділок. Вночі плюс 9, плюс 14. Вдень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях температура повітря коливатиметься від плюс 22 до плюс 28. Вітер північно-західний з поривами до 8-9 метрів за секунду. У центрі України в понеділок сонце буде заховане за хмарами протягом дня.
Температура повітря вночі від 12 до 16 градусів тепла. Вдень температура у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від плюс 23 до плюс 26. Вітер північно-західний, його швидкість від 4 до 8 метрів за секунду. На півночі в понеділок домінуватимуть густі хмари, сонячного світла очікується небагато. Подекуди дощитиме, у Конотопі гроза. В темну пору доби плюс 12, плюс 14. В денні години у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові повітря нагріється до плюс 22, плюс 23. Швидкість північно-західного вітру від 3 до 9 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В столиці очікується хмарна погода з періодичними дощами. Нічна температура повітря плюс 13, вдень потепліє до плюс 23. Швидкість північно-західного вітру до 4 метрів за секунду. У південному регіоні в понеділок буде доволі сонячно, лише в Сімферополі пройде невеликий дощ. В темну пору доби від плюс 13 до плюс 17. Денна температура повітря у Запоріжжі, Одесі, Херсоні та Миколаєві коливатиметься від 26 до 29 градусів тепла. Вітер північно-західний, західний з поривами до 7 метрів за секунду. На сході на початку тижня теж спостерігатиметься сонячна погода. Дощі прогнозують у Харкові. Після заходу сонця до 14 градусів тепла. Вдень у Харкові, Ізюмі, Покровську, Маріуполі, Луганську, Краматорську та Сіверськодонецьку повітря нагріється до плюс 23, плюс 27. Вітер північно-західний дутиме зі швидкістю від 4 до 7 метрів за секунду. На цьому перший місяць літа завершується, попереду липень. Погода 1 липня. Вівторок. На заході очікується ясна погода з періодичною появою легких хмар. Після заходу сонця від 10 до 13 градусів тепла. Вдень у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях температура повітря коливатиметься від плюс 22 до плюс 28. Вітер північно-західний з поривами до 8 метрів за секунду. У центрі у вівторок хмари чергуватимуться із сонцем. В Кременчуці та Дніпрі пройде дощ, а у Полтаві можлива гроза.
У нічні години від плюс 11 до плюс 16. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від 22 до 26 градусів вище нуля. Вітер північно-західний, його швидкість від 4 до 7 метрів за секунду. На півночі у вівторок небо буде затягнуте хмарами, місцями йтимуть дощі різної інтенсивності. В темну пору доби від плюс 12 до плюс 14. Денна температура повітря в Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові триматиметься на рівні плюс 21, плюс 23. Вітер північно-західний від 3 до 7 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У вівторок хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. Вдень повітря нагріється до плюс 23. Вночі температура опуститься до плюс 14. Вітер північно-західний дутиме зі швидкістю до 4 метрів за секунду. За кліматичними нормами, липень є найтеплішим місяцем року в Україні. Однак в останні роки через зміни клімату він стає ще більш спекотним, приносячи численні температурні рекорди. Було зафіксовано 13 температурних рекордів. Максимальна температура сягнула плюс 36 градусів Цельсія. На півдні країни спека була особливо аномальною. У Миколаєві 10 липня температура досягла плюс 40,5 градуса Цельсія, що стало одним із найвищих показників за всю історію спостережень. У Херсоні, Дніпрі та інших містах також були встановлені нові температурні максимуми. Однак абсолютний максимум в Україні був зафіксований 12 серпня 2010 року у Вознесенську, де температура сягнула плюс 42,6 градуса Цельсія. Ці рекорди свідчать про загальну тенденцію до потепління. У південному регіоні у вівторок хмарно з проясненнями, дощ у Запоріжжі. У темну пору доби від 12 до 15 градусів вище нуля. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві температура підвищиться до плюс 25, плюс 28. Вітер північно-західний до 6 метрів за секунду. На сході України день обіцяє бути вологим і похмурим. Хмари та дощ стануть постійними супутниками вівторка. Нічна температура повітря плюс 12, плюс 14. Вдень у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Краматорську, Покровську, Луганську та Ізюмі невеликі коливання від плюс 21, плюс 27. Швидкість північно-західного вітру від 3 до 7 метрів за секунду.
Погода 2 липня. Середа. На заході день радуватиме сонцем. В темну пору доби від плюс 12 до плюс 15. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Івано-Франківську та Тернополі спостерігатиметься потепління до плюс 28, плюс 32. Вітер північно-західний спокійний від 1 до 4 метрів за секунду. У центрі в середу очікуються приємні сонячні прояснення. Вночі плюс 15, плюс 18. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від плюс 25 до плюс 28. Вітер північно-західний, його швидкість від 3 до 7 метрів за секунду. На півночі сонце час від часу буде ховатися за хмарами, в Сумах йтиме дощ. В нічний період від 14 до 18 градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові триматиметься на рівні плюс 25, плюс 28. Вітер північно-західний до 6 метрів за секунду. Погода у Києві. У середу в столиці місцями хмари закриватимуть сонячні промені. Денна температура повітря плюс 27, після заходу сонця до плюс 18. Швидкість північно-західного вітру до 3 метрів за секунду. У південних областях в середу хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. Нічна температура коливатиметься від плюс 13 до плюс 19. Протягом доби в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві температура підвищиться до плюс 26, плюс 31. Швидкість північно-західного вітру від 3 до 6 метрів за секунду. У східному регіоні, на відміну від інших регіонів, дощитиме. У ніч на середу від 14 до 16 градусів вище нуля. Вдень у Харкові, Краматорську, Маріуполі, Покровську, Донецьку, Луганську та Ізюмі. Попри дощі утримається температура до плюс 24, плюс 27. Вітер північно-західний дутиме зі швидкістю від 3 до 6 метрів за секунду. Погода 3 липня, четвер. На заході в четвер сонячна погода продовжиться. Вночі від 15 до 19 градусів тепла. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі підвищиться до спекотних плюс 31, плюс 35.
Вітер південних напрямків не більше 3 метрів за секунду. У центральних областях у четвер очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. Вночі температура коливатиметься від плюс 16 до плюс 21. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси спостерігається підвищення температури до літніх плюс 30, плюс 34. Вітер північний, північно-західний не перевищуватиме 5 метрів за секунду. У північному регіоні день обіцяє бути сонячним, хоча місцями можуть проходити невеликі хмарні утворення. У ніч на четвер від плюс 15 до плюс 19. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Славутичі, Житомирі та Чернігові коливатиметься від 30 до 32 градусів тепла. Вітер північно-західний від 2 до 5 метрів за секунду. Погода у Києві. У четвер в столиці буде сонячно та спекотно. Температура повітря вдень до плюс 31. Після заходу сонця до 19 градусів тепла. Швидкість північного вітру до 3 метрів за секунду. У південних областях у четвер хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. Вночі плюс 17, плюс 21. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві показники температури піднімуться до плюс 31, плюс 36. Швидкість північного вітру від 2 до 6 метрів за секунду. У східному регіоні в четвер очікується хмарна погода з періодичними дощами. Після заходу сонця від плюс 16 до плюс 19. Денна температура Харкові, Донецьку, Краматорську, Покровську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську буде високою плюс 29, плюс 31. Вітер північно-західний прискориться до 6-7 метрів за секунду. Погода 4 липня, п'ятниця. У західних областях в п'ятницю буде сонячний та безхмарний день. Нічна температура повітря коливатиметься від 14 до 20 градусів вище нуля. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську спекотних плюс 30, плюс 36. Вітер змінних напрямків дутиме зі швидкістю до 4 метрів за секунду. У центральній частині України в темну пору доби коливання температури від плюс 15 до плюс 23. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси становитиме плюс 27, плюс 34.
Вітер північний, його швидкість не перевищуватиме 4 метрів за секунду. На півночі України у п'ятницю сонячно та спекотно, тож жителям регіону варто подбати про захист від сонця, носити легкий одяг. Нічна температура плюс 14, плюс 20. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові температурні коливання від 26 до 32 градусів тепла. Швидкість вітру від 1 до 3 метрів за секунду. Прогноз для Києва. Протягом дня утримується сонячна погода. Вдень до 27 градусів тепла, вночі до плюс 17. Вітер північно-східний до 2 метрів за секунду. У південному регіоні п'ятниця потішить сонцем, але разом із ним прийде інтенсивна спека, тож не забувайте про захист. Вночі температура повітря від плюс 18 до плюс 22. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві коливання температури від 32 до 37 градусів вище нуля. Вітер північний дутиме зі швидкістю від 2 до 5 метрів за секунду. На сході України домінуватиме сонце. У ніч на п'ятницю від плюс 13 до плюс 20. Вдень у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську температура коливатиметься від плюс 26 до плюс 33. Вітер північний, його швидкість до 4 метрів за секунду. Погода 5 липня. Субота. На заході у суботу буде хмарно, хоча температура повітря залишатиметься високою. В нічні години від 13 до 20 градусів тепла. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську плюс 28, плюс 34. Вітер північний до 4 метрів за секунду. У центрі України в небі переважатиме сонце, лише час від часу його затулятимуть легкі хмари. Вночі від плюс 16 до плюс 23. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкаси спостерігатимуться коливання температури від плюс 29 до плюс 36. Вітер змінних напрямків, його швидкість до 4 метрів за секунду. У північному регіоні в суботу час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари. У нічний період від 16 до 23 градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові коливатиметься від плюс 28 до плюс 33 градуси. Швидкість південно-західного вітру не перевищуватиме 3 метрів за секунду.
Погода у Києві. На початку вихідних сонце час від часу буде ховатися за хмарами. Вночі до плюс 19, вдень потепліє до 28 градусів тепла. Вітер південний не більше 1 метра за секунду. На півдні України очікується ясна та безхмарна погода. Температура повітря вночі плюс 19, плюс 23. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві буде спекотно до плюс 32, плюс 38. Швидкість вітру до 4 метрів за секунду. В останні роки в липні дедалі частіше спостерігається явище, яке метеорологи називають тропічними ночами. Це означає, що температура вночі не опускається нижче плюс 20. Це має значний вплив на організм людини, оскільки тіло не має можливості охолодитися після денної спеки. Такі ночі можуть призвести до перегріву організму, особливо у людей похилого віку та осіб з хронічними захворюваннями. Раніше такі ночі були рідкісним явищем, але тепер вони стають дедалі поширенішими, особливо у південних та східних регіонах, а також у великих містах, де спостерігається ефект теплового острова. У східному регіоні в суботу протягом дня буде сонячно. Вночі від плюс 14 до плюс 22. Денна температура у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську плюс 27 до плюс 34. Вітер північний до 3 метрів за секунду. Погода 6 липня. Неділя. На заході хмар у небі побільшає, протягом дня з'являтимуться сонячні прояснення. Вночі температура коливатиметься від плюс 12 до плюс 18. В денний час у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс 25, плюс 30. Вітер північно-західний від 2 до 6 метрів за секунду. У центрі України в неділю похмуро, час від часу можливі прояснення. Нічна температура повітря від 17 до 23 градусів тепла. Протягом дня у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкаси від плюс 29 до плюс 38. Швидкість вітру від 1 до 3 метрів за секунду. На півночі в неділю хмарно з проясненнями. В нічні години від плюс 14 до плюс 18. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові температура коливатиметься від 26 до 34 градуси тепла. Вітер північно-західний, його швидкість від 1 до 4 метрів за секунду.
Прогноз для Києва. В столиці тиждень завершиться похмурою погодою з проясненнями. У ніч на неділю до плюс 18, вдень повітря нагріється до 29 градусів тепла. Швидкість північно-західного вітру до 2 метрів за секунду. У південній частині України день радуватиме сонцем та ясним небом. У нічний період від плюс 20 до плюс 23. Денна температура повітря в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві коливатиметься від 34 до 38 градусів вище нуля. Швидкість вітру не перевищуватиме 4 метрів за секунду. Високі температури в липні мають прямий вплив на сільське господарство. Надмірна спека та відсутність дощів призводять до посух, що негативно впливає на врожайність зернових, кукурудзи, соняшнику та інших культур. За останні роки посухи в Україні стали частішими, особливо в південних областях, де вони можуть скоротити врожайність на 20% і більше. Також спека сприяє розмноженню комах-шкідників. Щоб з цим впоратися, аграрії використовують зрошення, саджають посухостійких гібридів, мульчують ґрунт та обприскують ґрунт вранці чи ввечері, коли прохолодніше. Ці заходи допомагають фермерам адаптуватися до змін клімату та захистити свій урожай. У неділю на сході України очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. Нічна температура повітря коливатиметься від 19 до 22 градусів тепла. Протягом доби у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську утримається спека на рівні плюс 33, плюс 35. Вітер південних напрямків дутиме зі швидкістю від 1 до 3 метрів за секунду. Магнітні бурі. Прогноз на тиждень. Ось ми й на порозі другого місяця літа. Подивимось, чим нас порадує космічна погода на тижні з 30 червня по 6 липня. Після всіх попередніх штормів та червоних попереджень магнітосфера Землі, схоже, бере довгоочікувану відпустку. Цей тиждень обіцяє бути справжнім подарунком для метеозалежних людей. Давайте поглянемо на показники геомагнітної активності. Понеділок, 30 червня. Детальний графік показує нам показники в межах 1-2 бали. Це впевнений зелений рівень. День буде спокійним. Вівторок, 1 липня. Ситуація аналогічна. Максимальні коливання сягнуть лише 1-2 бали. Можна спокійно планувати свої справи. Середа 2 липня та четвер 3 липня. А ось тут увага.
Прогноз різко змінюється. У середу та четвер очікується стрибок сонячної активності до 4 балів. А це вже помірна магнітна буря. Будь ласка, врахуйте це і будьте уважними до свого самопочуття. П'ятниця, 4 липня. Цей день дасть нам невеликий перепочинок. Геомагнітне поле знову заспокоїться до зелених 1-2 балів. Субота, 5 липня та неділя, 6 липня. Але на вихідних сонячний вітер знову посилиться. І в суботу, і в неділю показники знову сягнуть 4 балів, принісши нам ще одну помірну магнітну бурю. Плануйте вікенд з урахуванням цієї неспокійної космічної погоди. Бажаю вам сил та гарного самопочуття, щоб пережити ці космічні гойдалки. І нехай земна погода тішить нас справжнім літом. Далі короткий огляд. Погода на липень 2025 року. Липень 2025 року в Україні. Спека та нестача дощів, літо вмикає турборежим. Погода у липні 2025 року обіцяє бути по-справжньому літньою, з усіма її контрастами, сюрпризами та енергією. Атмосфера вже налаштована на розкручування спеки. І, схоже, липень вирішив не зволікати. Середня місячна температура передбачається в межах плюс 21, плюс 26 градусів Цельсія, а в Карпатах плюс 17, плюс 19 градусів Цельсія. Це значення на 2-2,5 градуси вище за кліматичну норму. Тобто липень буде значно теплішим, ніж ми звикли, особливо в південних та східних областях. Там не виключено, що стовпчики термометрів сягатимуть плюс 32, плюс 34 градуси Цельсія, а місцями й вище. А ось із дощами буде інакше. Очікується, що місячна кількість становитиме лише 25-73 мм, а в Карпатах та на Прикарпатті до 84-109 мм. Це менше за норму на 20-35%, тобто переважатиме сонячна погода. І хоча грози все ж траплятимуться, вони будуть локальними, нетривалими, але можуть бути доволі рвучкими, з поривчастим вітром, блискавками і навіть градом. Найбільше сонця прогнозується на півдні та в центральних регіонах, де сонячні дні буквально випалюватимуть асфальт. Водночас Карпати традиційно охолоджуватимуть, там буде найсвіжіше, але й з більшою ймовірністю дощів. Щодо вітру, значних штормів не передбачається. Але в грозові дні можливі шквалисті посилення до 15-20 метрів на секунду.
Погода у липні – класика справжнього літа. Спекотно, сухувато, часом із грозовими контрастами. Тож не забудьте про питну воду, головні убори та сонцезахисний крем. Сонце не жартує. Ну а щоб не пропускати оновлення прогнозу погоди, ви знаєте, що робити. Підписуйтесь на канал Погодника та завантажуйте зручний мобільний застосунок. Так ви завжди будете на крок попереду будь-яких примх погоди. Гарного вам тижня і тримайтеся!